Так, прийшли ми на рибалку з папою, помахай, па. Так, ось таке гарне місце. На закаті зараз будемо пробувати ловити рибку. Якщо щось буде, включусь. Ось так происходить процес, як достаємо цих жучків. Тут їх в піску мільйон. Отак вони лазять, потім беремо, вдягаємо на крючок і погнали. Так, перша закидушечка зараз буде закинута. Полетіла. Уху. Так, друзі, є якась рибинка. Була покльовочка. Давай, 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 біжи сюди. Але спочатку дуже сильно сопротивлялася. Ну, дивимося, і що це у нас? О, красавчик який, га? Таких можна брати, здається, да, 20 штук. Немає мінімального сайзу. Вже, правда, забув, як вона правильно називається. Хороша, класна. Як наш річковий окунь. Лайк. Це у нас четвертий закид. Зараз спробуємо. Я кидав далеко, але минула риба клюнула вже тут біля берега. Ну, зараз побачимо. О, давай, клюй. Опа, була покльовка. І щось є. О, дригається. Це вже риба, друзі. Мабуть, така ж сама. Зараз глянемо. Так. А ні, це інша. Це Yellowfin Croaker. Мінімальний size має бути, здається, 12 інчів. Це дуже маленька у мене. Ой, зараз я її відпущу.
Але просто подивіться, який вигляд взагалі. Рибина, закат, океан. Біжи. Так, друзі, перший заброс об'їло. Зараз закидаю другий. Так, спробую в онлайні зараз. Так, друзі, зацепив ще одну. А ну, показуйся. Так, іде ти. Десь йде разом з хвилею. А, щось невеличке. А ну, дивимось, дивимось, дивимось. О! Знову. Будемо його називати морський окунь. Це не морський окунь, звичайно, але я не пам'ятаю назву, ще раз повторюсь, тому буде морський окунь на сьогодні. Ось такий гарнюнчик. Так, зараз покажу, який він розміром. Ау, диви. Гарнюні. То. А, зійшла. Добре, зараз я спробую. Але настільки класна риболовля тут. Вам не потрібно купляти, їхати в магазин, черв'яків, опаришів. Прийшов, відразу покльовка. І є щось. О, це... Ні, ну тільки не скат. Повадки дуже схожі на ската. Я, да, вже бачу. А ні, не скат і не... А, просто паличка. У. Бо я так не люблю знімати ската. Просто. Він ще своїм шипом. Жучки на місці. І пішли. Так, друзі, щось є. Так. Ну, показуйся. Мабуть, така сама морський окуньочок, да? Да, він. Зачасту вони всі ось такого десь приблизно розміру. Бувають, звичайно, в 2-3 рази більші, але... Ау, диви, ще й колиться, ключий такий. Да, бувають вони ще більші, звичайно, але зачасту ось такий розмір. Вже сонце зайшло, вже тінь падає, не знаю, чи вам видно, чи ні. О, диви. Ще й не попав.
Ось так, друзі, якось проходить наша риболовля в San Diego, в Каліфорнії. Вже зловили трохи риби, будемо чекати більш крупнішу. Буде вона от тільки як сонце зайде, і ще годинку після того є вирогідність зловити непогану рибу. Якщо що, буду фонариком підсвічувати, вам показувати. А так, поки ще сонце, то насолоджуйтесь. Друзі, а ось вже й дочекалися гарної рибки. Ох, диви, як тяне. <laughs> А ну, покажись, хто ти там. Це вже, друзі, непогана рибка. Зараз вже йде. Ану, ану, ану. Окунь знову. А ні, це теж Yellowfin Crockett. Але він... Ой, крокет, кажу, крокер. Але він ще дуже маленький. Ну як, не дуже, звичайно, маленький, але я його брати не буду. Хай росте. Вони досягають там, от щоб хоча б там 16 інчів, а це десь там 30 сантиметрів. Що був, я б його взяв би. А так, опа, побіг. Ану, пливе, пливе. Так, друзі, ще одна рибка. Такі в неї ударчики, така вона класна. Знову окунчик. Так, окунчик. Ну, стандартний розмір. Ось такий гарнюнчик. Друзі, а це, можливо, і скат. О, нічого собі. Це щось, друзі. Ого, ого, ого. Так, камера знімай. Гнеться в дугу спінінг. Але удари головою взагалі немає. Просто мертва тяга. Отак. Скат, скоріше всього, якийсь здоровий скат. Не знаю, що це може бути таке. Іде просто вправо, йде. І все. Скат, скоріше всього. Ой-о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 й. Пішов, пішов, побачив мене, мабуть. А? Не скат? Щось, друзі, дуже здорове. Просто по всьому березі вже оплавало. Зараз почнеться трошки біганини, бо риба дуже сильна. Я не знаю, я бачу якийсь плавник. Друзі, надіюсь, вам видно. Наступного разу на голову вдіну камеру. Іде до тебе, па. Я поняв. Ой-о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 й. Па, біжи, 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 вода відходить. Ай, ладно, не надо. Сейчас волна. Сейчас волна. І от сейчас, па.
Давай, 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 давай. Опа! Ху-ху-ху. Друзі! А! Так, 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 так. Тримай, тримай, тримай. Обалдеть! <laughs> Очманіть. Диви, яка гарна. Ху-ху.
Це можна брати, да?
Це карбіна, да. О, та ти що, тут, мабуть, кіла 3. Фу, друзі. Це просто монстр. Ну, я не хочу вже доставати лінійку, але думаю, сантиметрів 30 тут є 100%. Мабуть, всі 40. Ось така гарна закат, хвилі, океан, Каліфорнія. І ось така карбіна потрапила. Клас. Просто монстр. Зараз її відерце поклали. Карбіна, мінімальний size, якщо я не помиляюсь, 18 інчів, теж десь біля там 30 сантиметрів, але в цієї рибини 100% було більше, ніж 30%, навіть міряти вже не потрібно. Я так знаю. Дуже класна риба. Ху-ху! Так, друзі, є ще одна. Це вже поменше. 100%. Але, о, ще дергається, диви. А, yellowfin croaker. Huh? Kinda, yeah. Yeah, but it's too small, so release it. Ось така гарненька. Yellowfin croaker, диви, жуком вроді. О! Ну все. Біжи, гарнюнчик. Ой, та почекай, почекай, почекай. Та почекай. Диви, не може ніяк. О. Все, поплів, поплів. Ну, красавчик. Не знаю, чи буде вам видно, як гуси летять. Це, мабуть, не гуси. <laughs> Не знаю, як вони правильно називаються. Якісь, я не знаю, океанічні птиці, схожі на гусей. Не знаю, чи видно, там ключ таки полетів. Ух ти, нічого собі. Покльовка прямо тут біля берегу була. Оце познімав. <laughs> Ой, друзі, клас. Дивіться, який тут закат. Бомба.
Друзі, є щось, підцепив. Веде трошки вправо. Так, показуйся. Ого, диви. Щось, друзі, є. О, воно. Окунчик, да? Чи що це у нас? А, ні, це опять Yellowfin Crockett. Тут, я не знаю чому, але дуже велика рідкість, коли вони трапляються великі. Зачасту ось такий розмір. Я не знаю, тут скільки інчів, мабуть, 10. Аби хоча б такий, як та корбіна був. Біжи. Друзі, клює риба просто неймовірно. Диви, щось сидить. А ні, бур'ян. Да. Тільки закинув, була відразу покльовка. І така непогана. Друзі, зацепив ще одну. Таку середнього розміру, здається. Вже вам, мабуть, нічого абсолютно не видно. Але тяну. Ні, скат. От падло. Як я його не люблю, друзі, це капець. Вам, мабуть, вже не видно нічого. Зараз я спробую присісти. А, не видно. Підніму його. Щоб було якось видно, може. Ось що, бачу. <laughs> Да. А, добренько, буду відцепляти, бо в нього шип є. А. Невеличка, невеличка. Да. Друзі, клюнула риба якась. Вже темно, нічого не видно. Зараз. Але трошки сопротивляється. Ось вона. Зараз я вам покажу. Так, що це у нас? Мабуть, Yellowfin. О, ось такий. Гарнюсик. Так, друзі, ще зацепив якусь рибину. Наверно, тільки вам буде чутно по фрикціону, видно не буде. Але вона. Ой-ой-ой, тяне, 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 тяне. <laughs> Це щось, друзі, я вам скажу, дуже непогане. Не знаю, що вам сказати, друзі, просто слухайте, як працює фрикціон. Ай, бо фонарик не можна включати, бо морська риба дуже його боїться, і тільки включиш, більше можеш їхати додому, в общем. Добре, зараз що буде, якщо що, включусь.
Друзі, зловив я рибу, ось лежить. Просто подивіться розмір моєї руки. І це теж різновид, я вже не пам'ятаю, як він правильно називається, теж це крокет чи крокер. Ось ця риба ще, я вже там не пам'ятаю, як вона там правильно з переводу, чому вона називається крокер, але вона, в общем, ого, як рот закрива. Вона іздає такі звуки, як, ну, як хрюкання, да? Як свиня хрюкає. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось така унікальна річ. Ось такі. Та, тут треба більше крючок ставити, бо це просто як на карасика. А тут, я вам хочу сказати, ось такі екземпляри трапляються. Дуже гарна риба, дуже сильна. Ви, мабуть, чули по фрикціону. Фух, клас! Взагалі просто бомба! Все, збираємося вже додому. Сьогоднішній улов виглядає десь отак. Дві великі рибинки. Зараз покажу краще. Одна карбіна, крокер і окунці.